Якщо у вас по газону дістали бур'яни, кульбаба, повитиця, широколисті бур'яни, одним словом, я вам так скажу. Є, зараз я покажу, є ефективний препарат, який буде боротися, якщо ви хоча б два рази за сезон його внесете по своєму газону, у вас травичка буде ідеальна, буде гарна, сочна, зелена. І, звичайно, не буде бур'яну, бо якщо у вас є змога його виковирювати, да, один, два, три, це, це прекрасно. Але все одно, як практика показує, корінчики лишаються і з них вони пропускають, е, пускають то саме. Молоді знову будуть буряни. Тому зараз я покажу, що я роблю, і, і все. Ось бачите, який газон, але і на ньому є, ось бачите, чуть-чуть, правда, це один, знайшов, це повитиця така. І ось є тут зразу рядом і кульбаба. Тому, тому зараз, е, надіюся, ви ще ждете. Зараз я вам покажу, що я буду робити. Головне вносити, дивіться, ви покосили, да? І після того я так роблю. Після того, як був скошений газон, дати кілька днів, е, кілька днів дати, щоб проросли повноцінні, ось бачите, повноцінні листочки тої самої кульбаби, щоб воно хорошо накрило, закрило весь лист і хорошо подіяло. Тому що і зараз я три дня почекаю. Ось бачите, вже пішла молода травичка, така вже почала, підсівав. І виходить, що? І виходить, дивіться, <clears throat> після того, як оце скосив, три дня пройшло, три-чотири дня пройшло, листочки, бачили, стали ціленькі, все, можете вносити гербіциди по газону. І потім через три дня можете опять же косити, вже препарати хорошо подіють. І щоб головне, щоб температура не була вище двадцяти п'яти градусів. Ось дивіться, такі препарати. Дикамба Форте двадцять мілілітрів на десять літрів. Ось мікроелементи для газону. І від хвороб Амістар Голд. Все. Отаких три препарати зараз буду вносити. Заберу грибки, дам красу і заберу бур'яни. З іншими бур'янами боротися ось такими, ось дивіться, я просто в другому місці, ось такими, бачите? Осока і все. Ефективно працює препарат Пума. Буду ним працювати, покажу дозіровку, розкажу все. А, а зараз так, як є. Тому дивіться, працюйте, доглядайте, щоб все було чудово.